Всім привіт! З вами Alovvi, і в цьому відео ми поговоримо з вами про S M M для художників. На фоні я буду перемальовувати одну із своїх старих робіт. Всі матеріали, якими я користувалася, я буду показувати відео, також продублюю їх в описі. Почнемо! В цьому відео я розповім, з чого взагалі почати і як вести свої соціальні мережі. Зачепимо ми цю тему, бо S M M для художників значно відрізняється від S M M для звичайних блогів. Тому потрібно для початку розібратися і зрозуміти цю всю специфіку. Перше, з чого потрібно почати, це визначення свого позиціонування. Для цього потрібно дати відповідь на питання, хто ви і чим займаєтесь. Я, наприклад, займаюся S M M і люблю малювати, тому я поєднала це все в одне і стала S M M-художником. Ви також можете бути звичайним художником або графічним дизайнером, художником-ілюстратором, книжковим ілюстратором, графіком-ілюстратором. Тобто все це і є це позиціонування. Воно потрібно для розуміння того, хто ви, для самих себе, підписників та також майбутніх рекламодавців. Це буде стартом до запуску ваших послуг та особистого бренду. З позиціонуванням визначилися, переходимо до концепції і теми. Це дві найголовніші складові у вашому блозі, без яких не буде відбуватися рух контенту. Концепція, або, простими словами, єдиний визначений задум, потрібна для того, щоб розуміти, який саме контент ви будете робити. Наприклад, обираємо як концепцію процесу малювання, додаємо до неї трохи життя та експертної інформації. І у нас готова концепція художнього блогу, який має свій власний стиль, навчає та надає навчальні матеріали. А тема включає в себе поєднання цих ідей. Арт-блог плюс життя, арт-блог виключно з одних малюнків, експертний арт-блог. Коли ви вирішите для себе концепцію і тему, буде набагато легше працювати далі з блогом, тому що ви будете знати, яку інформацію подавати людям, як себе позиціонувати і що взагалі вам робити з контентом. Наступний пункт – візуальна складова, і це справді дуже великий блок, особливо для художників, тому що візуал для творців – це відображення вас і ваших малюнків, або, якщо коротко, ваш особистий бренд та портфоліо. Про цю складову блогу я розповім більш детально в своєму instagram, тому підписуйтеся. Там також я вже розкрила багато цікавих тем для арт-блогів. Наступний пункт – оформлення шапки профілю, актуальних історій, візуальна складова сторінки та оформлення сторіс. Про це я буду робити окреме повноцінне відео. Я хочу розбити тему S M M на декілька підпунктів і зробити як такою рубрикою в мене на каналі. Якщо вам подобається така ідея, обов'язково пишіть в коментарях та ставте лайк, щоб я бачила ваш фідбек. А ми переходимо до публікації і просування. Перш за все, потрібно розуміти, що арт-аккаунт для ваших підписників – це натхнення, естетика, досвід. Потрібно завжди тримати це в голові, що будуть люди, які завжди чекатимуть ваші арти і публікації. Звісно, не кожного дня по десятку артів, але це може бути три-чотири рази на тиждень, коли ви показуєте щось, що ви робите, малюєте. Це можуть бути як рілс, сторіс, пости.
Але не можна пропадати дуже надовго. Тому підтримуйте та розвивайте цей взаємозв'язок між вами та вашими підписниками. Просування. Воно буває безкоштовне, так і за гроші. Варіанти безкоштовного просування виведу на екран. Вони будуть працювати і справді круто працювати, якщо використовувати їх на постійній основі. Платні варіанти. Якщо починати серйозно застосовувати таргетовану рекламу, то краще в цьому випадку реально звернутися до професіонального таргетолога, щоб бюджет, який відклали на рекламу, не загубився і не пішов нікуди. Другий варіант – це закупка реклами у інших художніх блогерів. Це також має місце бути, обов'язково питайте перед цим статистику, щоб ви розуміли, які охоплення в цього блогера, скільки людей прийде на вашу рекламу. І дуже важливим в цьому моменті, як і в таргетованій рекламі, є створення класних рекламних макетів. Для цього вам потрібно проаналізувати свою творчість, свій аккаунт, щоб він був гарно, круто запакований, і тільки потім ви повинні робити рекламні інтеграції. Тому перед цим всім я рекомендую зробити безкоштовне просування, щоб зрозуміти, як до вас приходять люди, на що вони реагують, чого вони очікують від вашого аккаунта і що там є насправді. Звернення професіоналів стосується не тільки реклами, але й вашого блогу. Написавши мені в Дірект, що ви прийшли саме з цього відео, ви можете отримати тридцятивідсоткову знижку на мою консультацію. Ми разом розберемо ваші сильні та слабкі сторони, проаналізуємо блог та розкладемо все по плану. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. З вами була Alovvi. Всім пока!